І знову ми за бубликом цього чарівного автомобіля. Продовжуємо знімати відео про підсвітку салона і тому подібне на OPEL OMEGA A. Приємного перегляду! Я думаю, мабуть, в кожного таке було, коли ти щось не можеш знайти, а потім шукаєш щось інше і знаходиш те, що шукав раніше. Маю робити підсвітку ніг. Шукав ось цю світодіодну ленту. В ітогі знайшов паяльну пасту, яку шукав ще з місяць назад, і замовив, вже нова прийшла. І знайшов червоні світодіоди Т десять. Ой, що за таке западло? Дуже шкода, що зараз в мене немає штатива. Е, було б зручніше це для вас знімати. І так, е, на рахунок підсвітки ніг. Отака от світодіодна лента. Е, різнокольорова вона йде. В неї є чотири виходи, е, загальний плюс і три вивода сюди припаюється мінус. Тобто B blue синій, R red червоний і G green зелений. Припаємо зараз плюс і мінус. Провода лудим і припаюємо за допомогою флюса. Ось припаяли, лишнім нам не буде термоусадка. Можна феном, можна зажигалочкою, така от в мене є дуже зручна штука. З іншої сторони є якби стрічка клейка, але краще двосторонній скотч, бо воно от не сильно тримає. Готові такі дві ленточки з проводами, йдемо до машини. З заводу машина повинна бачити, коли двері відкриваються, закриваються. Але я не знаю, як воно тут працює, ця функція. Для того, щоб коли ми відкриваємо двері і в нас засвічувалась підсвітка ніг тут, нам треба перевірити, чи працює і під'єднаний оцей кінцевик. Тому зараз ми його відкручуємо, дивимося, чи там все приєднано. І так, у нас тут два провода. Для чого у нас два провода, я поки що тут не зрозумів, тому що, е, як раніше я працював з такими концовиками, наприклад, навіть на Vectra A. По-моєму, там йшов один провід, він брав масу з, з кузова авто і передавав його на один з контактів. Тобто управлялося воно все масою. Для чого два? Я так розумію, що тут вже перемотано і хтось подавав плюс через концовик. Навіщо це було робити, я не знаю. Можливо, із-за цього могло щось згоріти, із-за того, що концовик обично масу. Ну, ладно, хорошо. Тоді беремо мій приборчик саморобний і провіряємо, чи працює кінцевик. Підключаємо до одного, другого.
Так, ага. І в нас воно пише, що замкнута цепь. Що він на розмикання працює? Зняв я кінцевик задньої лівої дверки, і бачите, у нас тут один контакт. І тепер треба думати, чи може взяти цей кінцевик, переставити наперед і зробити, щоб він брав тільки масу. А плюс на світодіоди ми знайдемо десь в іншому місці, щоб він був постійний. Так, я думаю зараз зняти оту пластикову заглушка, заглушка, не знаю. Від'єднуємо тут, по крайній мірі в мене так. І, по-моєму, тут ніде більш нічого не повинно бути, і воно повинно витягуватись. Така геморойна машина. Погано видно, але от провода вже просто поперегнивали, десь тут волога збиралася. Ось теж легенько торкнувся і провода повитягувались. Що за провода? Куди вони йдуть? Для чого? Чи восстанавлювати їх, чи ні? Не знаю. Ну вони факт того, що приходять, я так розумію, з відсіку мотора. І йдуть десь під низ. Йшли. Куди йде цей далі жмут? Треба дивитися, але воно йде під ковроліном. Ну ми тут зібрались не для того. Знайшов я от два провода, які заходять у нас до кінцевика. Не зовсім зручно, теж кудись заходять вони в жмут. Можливо, ми їх просто від'єднаємо, заізолюємо, бо хто його знає, що і для чого. Звісно, тоді, якщо я зроблю так, то у нас точно не буде, не зможу я встановити то, щоб вона буде пищати при відкриванні дверей, коли ввімкнене світло. І так, інструмент я зібрав, що я вирішив зробити. Беремо, значить, з задньої дверки оцей одноконтактний кінцевик, зачухуємо тут. Ті провода чи повідкушую, чи просто закладу десь їх, щоб вони там не заважали. Е, новий провід, нову клемку, за те, що воно там вже скруток дофіга. Е, значить, робимо клемку з термоусадочкою, зажимаємо все як має бути, проводимо новий провід. Так, обжимщика в мене ще немає, так що, якщо що, можете мені задонатити на обжимщика. Термоусадочку наклали по красоті. Більш-менш зачухав контакт. Легенько зачухав даний отвір, провів провід. Провтикав саморезика того.
І так, про той двоконтактний я вам неправильно сказав, там трошки по-іначому зроблено, там, мабуть, маса підведена, а на замикання-розмикання я неправильно сказав. Зараз у нас ось під'єднано, провіряємо, чи є маса, зараз є маса, нажали кнопочку, нема, є маса, все, значить це хорошо, це в нас буде працювати. Так, зараз буду робити то, що не робив ніколи на самій машині. Накладаю флюс. І за допомогою от припоя такого і отакої зажигалки будемо пробувати паяти. Хоч у мене є і паяльник від акумулятора, точніше від павербанка, але і так теж доволі непогано вийшло. Блін. Люди, скиньтесь мені на штатив і на хорошу камеру, бо бачите, видно погано. Так, значить, це ми під'єднали мінус. Мінус до світодіодної ленти. Далі нам треба знайти постійний плюс і приєднати до нього плюс світодіода. Найпростіше знайти плюс в блоку запобіжників. Тут проводів у нас багато, так що шукаємо. Знайшов вже кимось обрізаний провід, зняв ізоляцію. Провіряємо. Так, плюс у нас є. В общем, значить, нам треба приєднатися до цього провода. Можна паяти, можна зробити обмоточку. Ну, напевно, я лучше припаяю, контакт буде кращий. Правда, коли от паяти таким чином, то трошки портиться ізоляція. І так, світодіоди у нас світяться, припаяв, тут зараз будемо це все ізолювати і складати назад. Поки я збираю це все докупи, мені прийшла прикольна ідея. Як ви віднесетесь до того, щоб я зробив відео, по якому можна буде зробити на будь-якій машині таку функцію, коли у вас вімкнені габарити там, чи ближнє світло, то щоб вас пищало. Якщо вам цікаво, то напишіть в коментарях, кого це цікавить, я зроблю. В принципі, в мене вже ідея є, як це можна реалізувати, в принципі, на будь-якій машині. Пишіть, і ми це зробимо. Ось так воно у нас там світиться, все я склав назад до кубки. Е, я поки що приклеїв на той рідній клей, клейку ту сторону. І якщо буде погано триматися, перекріпимо його на двосторонній скотч. Так, тут мені ще треба поміняти запобіжник на пічку, тому що по невідомих мені причинах вона перестала працювати. Точніше, згорів запобіжник. Перевіряємо.
Красота! Підсвітку ніг справа. Ой, у нас тут мусор. Значить так, якщо я буду робити, якщо будуть нюанси якісь, які, я буду вам про це говорити, щоб не знімати довге відео. Зручності зняв бардачок, і як бачимо, підсвітка бардачка у нас тут не працює. Точніше, вона не підключена. Можливо, і це питання будемо вирішувати. Якісь у нас там провода є, нам треба знайти найближчий постійний плюс. Знайшов тут такий от розйом. Для чого він, я не знаю, може хтось в коментарях мені підскаже, для чого це такий, бо я такого раніше не бачив. Підсвітку в бардачку я не зможу зробити так, як воно по заводу, тому що тут має бути концевик, якого немає. Десь хтось його витягнув і його немає. Тому я думаю перепінувати оцих два роз'ємчика. Один йде до концовика, а другий йде вже до самої лампочки. Що я хочу зробити? Я його перепіную і зроблю так, щоб воно світилося, коли ввімкнене замикання. А, і так, плюс до підсвітки ніг я візьму від магнітоли, тому що лізти в той блок я не хочу, лишніх плюсів там лучше не брати, бо хто знає, що там може бути. І в проводку теж лізти не хочу, тому що це серйозно. Тому я буду брати від магнітоли плюс. Проводами перепінували. Так. Поставив таку от світодіодну лампочку. Так, зараз не працює. Вмикаємо запалювання. Єсть контакт. Хорошо. Трошки відволіклися, зараз ставимо підсвітку ніг. Знайшов заводський провід до динаміків. М-да. От люди, люди. Так, зібрано у нас все. Підсвітка працює, кнопочку нажимаємо. Тухне. Так. Я бачу, епопея з цією машиною у мене надовго, тому що я знайшов отакий ось розйом. Цей розйом дуже схожий на розйом бортового комп'ютера. Ось такий от. Правда, він тут жовтий, а тут синенький, як бачите, якщо я не дальтонік. Потім, чого я це все розібрав? Тут у нас знаходиться отакий от маленький бардачок. І що я захотів зробити? Захотів я зробити підсвітку, таку червону полоску, таку красиву. Для цього мені треба було заживити від підсвітки, коли вмикаються е, габарити. Так. Я знайшов такий от провід. І я так розумію, бо наскільки я пам'ятаю по опелях, що сірий з зеленим це в нас живлення підсвітки.
Тут пропаяний якийсь отвір. Сюди можна буде теж кинути червону лампочку, щоб цей бар-, цей бардачок теж підсвічувався. І знову я мушу просити вас допомагати мені для, е, покращення контенту трошки грошима, щоб можна було купити камеру, штатив і мікрофон. Знизу під відео є номер карточки, туди можете скидати гроші, якщо у вас є бажання і хочете далі продовжити дивитися мій контент. І так, виникає в мене дилема з цими підсвіточками. У мене є червоне, яке можна зразу заживити від дванадцяти вольт. Є два синіх, одне п'ятиметрове, це точніше трьохметрове, а це п'ятиметрове. Ну, вони живляться від ю ес бі. Тому треба придумувати, як взяти нам п'ять вольт. Я що думаю, червона в мене піде на другу машину, якщо вам цікаво, подивитися, ще буде відео про другу машину. А я думаю, це трьохметрова через ю ес бі в нас піде. Піде. <laughs> Ну, в загальному ви зрозуміли. Є в мене отака от платка маленька, вона приймає дванадцять вольт, а видає, як бачите, п'ять і два. Тобто нам хорошо вона підійде. І що хорошо, що незалежно яку напругу ми подаємо, там навіть от скільки там, чотирнадцять, хай буде, чотирнадцять і один. У нас все одно на виході виходить п'ять і два вольта. І це хорошо. Бачимо, лента світиться, все працює. нуль цілих одна десята ампера у нас виходить навантаження. Це небагато. Я думаю, що цей блочок витримає. Він не гріється, по крайній мірі, ой, замикаю. Не гріється і хорошо. Припаяв я плюс і мінус провода. І хоч для якогось захисту термоусадочкою, можна сказати, обробив, наклав. Зробив ще один світодіод для того бардачка, теж впаяв резистор і грію термоклеєвий пістолет. Пістолетом приєднали в цей отвір для підсвіточки. Далі з'єднуємо. Зробив ще отаку підсвітку на нижній карманчик. Ось цей. І що мені прийшло в голову, щоб для того, щоб було більш практичніше, може комусь все-таки захочеться зняти, щоб не розривати, не різати провода, є все-таки от у мене розйомчики. Тобто вже буде практичніше. Зроблю це на, на цьому карманчику і на тому бардачкові. З'єднав всі провода, знову спаював, тут навіть просто дофіга проводів. Знайшов розйомчик отакий гой. Він ніде не задіяний, знайшов на ньому масу. І ось поприпаював всі, всі, получається, три контакти. Це в нас е, Це ю ес бі для підсвітки цієї синьої і два на червону. Так, все зібрали. Тепер вставляємо цю ленту. Буду використовувати отакий типу шпательок, я не знаю, як називається, на факт того, що роздвигаю і вс-, вставляю цю ленту. Так, провів. Тепер кінець термоусадочка і закладаю до кінця. Погодка у нас нельотна. І так, значить, що нам залишилося, це поміняти підсвітки на цих раз, два, три, чотири, п'ять кнопочках. Достаємо кнопочки, як їх доставати? Тут знизу, е, під кнопочкою є отвір. І вставляємо в нього плоску отверточку, і кнопочка на себе витягується. Проблем немає. Виконуємо всіма кнопками так. Так, беремо кнопочку, з боків у нас такі от є от защолочки. Кнопка витягнулась, оцей жовтий світлодіод у нас показує тоді, коли кнопка увімкнена, ось вона йде через резистор, значить це світлодіод трьохвольтовий. І ось у нас ця мушка на дванадцять вольт, вона схована. Ми її випаюємо і пробуємо вставляти перероблені отакі от лампочки. Цей світодіод сюди не стає, тому що він трошки більший, ніж цей отвір, так що за допомогою спецінструмента розпилюємо більший отвір. Ось так воно виглядає. Тут я навіть не провіряв, де плюс, де мінус, тому що бачу, що тут йде общий мінус разом з цим світодіодом, а тут, значить, у нас плюс. Файно сіяє, правда? Ну і робимо, значить, це все з іншими кнопками. А тут вже трошки є колхоза. Вже хтось спиляв часть пластика і поставив, походу, синій світодіод. Так як воно щось там вроді синеньким світилось. Но ми ж робимо все червоне. У нас вже все стоїть, всі кнопочки. Звісно, в планах ще було поставити кнопку для Д Х О з регулятором, але я її купив і десь загубив. І не можу тепер знайти. І знову заказав нову кнопочку. Чекати не буду, так що відео вийде без цього.
На цьому дана серія в нас закінчується. Зробив я вже частину робіт з того, що я хотів. Якщо вам ще цікаво буде дивитися продовження по як, колхозінгу і міні-ремонта чи недоремонту OPEL OMEGA A, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки і чекайте продовження цього блокбастера. Всім щасти, дякую за увагу, Україна переможе!